Минуло 3 роки. Німців-переселенців за місяць до визволення, за наказом Гітлера, вислали до Німеччини разом з солдатами. Весна 1944 року була затяжною, холодною і дощовою. Вдень дощило, вночі йшов сніг. Неможливо було навіть перейти вулицю. Скрізь була багнюка. За 5 днів до звільнення в селі зібралось багато німців замість румунів з технікою і зброєю. Діюча армія німців відступала вдень і вночі, але ще підтягала свої сили до сіл Люботаївка і Тарасівка. Коні тягнули підводи з боєприпасами різних калібрів. Німці зупинялися, щоб перепочити, поїсти, і йшли далі. Вони були озвірілі, вошисті, як побиті собаки. Злі солдати заходили в будівлі селян і забирали теплі речі: ковдри, подушки, кожухи, все-все, що їм могло знадобитись. Що не могли забрати, знищували. А з півночі підходили і підходили радянські війська. Німці чинили нашим воїнам шалений опір. Все гучніше долинали артилерійська канонада і постріли. Особливо вночі було чути наближення фронту. Гуркотіли снаряди, відблискуючи в небі. Мешканців Бузинового зігрівала надія на близьке визволення від фашистів. Дякую за увагу. Прошу підписатися на канал.